Вітаю на органічній садибі. Сьогодні зібрав перший урожай черешні. На самій верхівці дерева така гарна, достигла вже. Черешня дуже солодка, дуже смачна. До речі, якщо хочете дізнатися, як вирощувати черешню органічно, а саме як підживлювати, щоб черешня була дуже солодка і смачна, як захищатись від хвороб, як захищатись від попелиці, інших шкідників, підписуйтесь на органічну садибу, я розповідаю у своїх відео про органічну агротехніку для саду. Щодо цієї черешні, така рожева черешня, якщо не помиляюсь, присадибна називається, треба буде подивитись. У неї є часткові втрати урожаю, але на відміну Валерія Чкалова, де фактично вона дуже рання і була налита, попала на період оцих, коли просто безперервно лили дощі, там просто фактично урожаю нема, там декілька ягід, може не все дерево, то тут ну, відсотків шістдесят-сімдесят урожаю збереглось. Є, на жаль, втрати, але в цілому нормально. Ну, а ось і перший урожай, який сьогодні буду частувати. Підписуйтесь на органічну садибу.